You miss me? Да, трошки загуляла. І що? <laughs> Е, насправді я не хочу затягувати з початком. Я сподіваюся, що ви мене не забули. Можливо, навіть хтось е, з вас мене чекав. Я буду дуже вдячна, якщо ви там поставите якісь лайки, напишете хоч який-небудь коментар, пожалуйста. Бо, вочевидь, це відео ризикує набрати три перегляди через таку собі імпровізовану відпусточку мою. А я вам сьогодні розповім за прочитане не дуже величке, не, вели, не, не, не дуже величке. Враховуючи, що це аж за півроку. У! І, відверто кажучи, в мене якийсь такий легенький нечитун був, мені здається, весь цей час. Тому е, багато з цих книжок мені не дуже то й сподобались, мені не дуже багато буде що вам розповісти. Відео, скоріш за все, буде недовгим, тому сильно там не розслабляйтесь. Почнемо. У мене тут такий цілий блок е, вималювався, е, присвячений Ксенії Келлерман. <laughs> Всі її улюблені книжки. Так сталося не спеціально, але я не шкодую, бо, до речі, ось якраз таки ці три книги мені і сподобались. Особливо, мабуть, «Дорога». Хоча в неї був, були всі шанси мені не сподобатись, бо, по-перше, це постапокаліпсис, а це зразу ні. По-друге, тут така біблійська філософія, що теж ні. В мене трішки інші погляди, хоча в цілому мені було, мені відгукувалось те, як тут йшла історія і куди вів автор. Принаймні, як я це считала. Ось, тут в нас, як я вже сказала, постапокаліпсис, щось схоже на ядерну зиму і оповідь у нас про чоловіка вижившого і його маленького сина, якщо не помиляюсь, йому вісім років, і вони намагаються вижити в цьому збожеволівшому світі без їжі, без води, з канібалами. Коротше, таке гримуче, карикатурне зло довкола них. І, і на фоні цього найбільш болісним і роздираючим серце є світлість, доброта, наївність хлопчика. Хоча я взагалі вважаю, що добро має бути з зубами, як нам показує сьогодення. Але Добро вимушене бути з зубами. Тобто, якби, якщо перевести це на прикладі дітей, то я вважаю, що дітей варто вчитися себе захищати, але в першу чергу їх потрібно вчити не бути агресивними. <laughs> В першу чергу винен не той, хто не зміг себе захистити, а той, хто на нього напав. І про це не треба забувати. І хотілося б жити в світі, де не, не, не потрібно було б вміти захищатись і де добру не, не потрібно було б мати ікла, але е, щось в мене тут е, прям така зайшла з серйозної лекції до вас. Ну, коротше, ви поняли, про що я, що я маю на увазі. То я ж на занадто серйозних щах <laughs> почала це відео. Поїхали далі, коротше, будемо говорити про наркоманів і понос. Е, тому що в нас тут трейнспотінг. Е, книга, яка взірвала мій директ кількістю матюків на одну сторінку. Е, чесно, мені важко пояснити, за що мені подобаються такі книжки, і мені трішки навіть соромно <laughs> за це, якщо чесно. Е, Напевно, все ж таки справа в тому, що це такий недоступний, ну як недоступний, <laughs> досвід, який не хотілося би переживати в реальному житті. І тому він так, я не знаю, якийсь морозець по шкірі іде, коли ти читаєш про те, як людина прокидається в такій буквально калюжі, хлюпаючій з виділень усіляких з його тіла. Чомусь це вражає, чомусь про це цікаво читати. Тут є, звісно, і певна драматична, і соціальна частина, це не просто такий голий епатаж, але голий епатаж, матюки і ригачки – це, звісно, те, що нам сподобалось в першу чергу. Ми не будемо вдавати, що ми краще, ніж ми є. Якщо вже обирати з цієї трійки, то, напевно, «Затьмарення» мені сподобалось найменше, воно таке найбільш спокійне по враженню, хоча вони в мене доволі позитивні. Все ж таки, навіть такий постмодерністський sci-fi все одно sci-fi. <laughs> Я все одно його не дуже якось розумію, я ним не дуже проникаюсь. Але тут е, цікава історія. Це така двошарова книга. Перший шар – це в нас детектив, новітній наркотик, і ось ці наркотичні банди, і другим шаром є така втрата самоідентичності якоїсь, втрата людиною людини себе. Ось тому така. І, і ніби і сюжетно цікава, і є про що подумати. Хороша книжка, мені сподобалась. Як читати класиків, Ростислав Семків. Не хочу видатися якоюсь зазнавшоюся і сильно задертою носа, але мені ця книга видалась якоюсь трішки поверховою.
Мабуть, вона дещо корисна для людей, які тільки-тільки починають знайомитись з літературою, особливо з класичною, і зовсім не розуміють, що там до чого, коли що було написано, і як там взагалі розібратись, тоді, напевно, так. Для себе я тут дуже мало чого нового відкрила. От, хоч і було непогано, <laughs> весело написано. До прикладу, як мінімум, ця книга зацікавила мене українським письменником Земля, Зем, Земляком. Василь, Василь Земляк. <laughs> Ось ним. Е, тому я думаю, що я скоро буду Василя Земляка читати, можливо, навіть буду записувати якесь, е, якийсь читацький щоденник. Ось за це е, я поки що так наперед дякую Ростиславу Семківу, але в цілому трішки для мене, мабуть, вже запізно. Далі книга «На противагу дороги» Кормака Маккарті. Книга, яка мала всі шанси мені сподобатись, але при цьому страшенно не сподобалась. Це «Двійник Жозе Сарамаго». Е... Сюжет тут закручується довкола того, що головний герой бачить в фільмі свою точну копію. Е, і, чому, і це рухає сюжет. Ось. І чим мені не сподобалася ця книга, що це якби в цілому нічого не рухає. <laughs> Тобто, я не знаю, в літературі людей до екзистенційної кризи спонукали і куди менш вражаючі речі, до прикладу, таргани там, чи голуби в різних історіях. А тут людина бачить свою ідентичну копію в кіно і, по суті, нічого з цим не робить. Він нікому про це не говорить, і від цього всі, вся якби подальша драматургія. Я взагалі зрозуміла, що мене це страшенно бісить, коли персонаж без жодної на те причини не ділиться з оточуючими причиною його переживань, і на цьому якби й тримається вся ця хитка конструкція, тому що якби головний герой своїй коханій розповів першочергово, що відбувається, нічого б не відбулося. Ось, тому для мене такі історії е, якісь дуже важко мені їх прям якось серйозно сприйняти. До того ж, текст якось мені видався е, задарма ускладнений. Він ось це такий без абзаців, без розділів, е, але якоїсь Мені скидала <laughs> Крістіна з каналу «З'їж книгу» пояснення, чому Сарамаго так пише. Але щось мене, я навіть не запам'ятала, не запам'ятала, не, не вразило мене, мене це його виправдання, ніби він просто випендрюється, якщо чесно, і мене це трохи дратувало всю книгу. Тобто є жанр потік свідомості, коли це виправдано жанром, так, така манера письма, а тут якось це просто, от просто щоб було. Далі ще одна книга, яка мені, ну, не те, щоб вона мені не дуже сподобалась, вона, напевно, для свого жанру і своєї ролі топ. Просто я від таких... Я починаю читати подібну книгу, вона мені подобається перші двадцять, ну, п'ятдесят сторінок, я дуже насолоджуюсь атмосферою, спокоєм, цим всім, а потім мені страшенно набридає, я така, ну, уже якби булки і кава достатньо, все, уже <laughs> харе з мене. Тому мені краще це в якійсь більш короткій формі, типу мультик якийсь подивитись, ось щось таке з книжками. Я не знаю, можливо, люди, які набагато швидше читають і ковтають такі книжки за вечір, це абсолютно має сенс. Якось там, я її читала ледь не місяць, тому вона мене якось встигла вже дуже мені набриднути, тому мені не дуже сподобалось. Ось. Далі книжка, яка мені дуже сподобалась, це «Просто діти» Патті Сміт. Це автобіографія певного періоду співачки Патті Сміт. Не тільки співачки, музикантки, акторки. Ось, я дещо цікавлюсь її творчістю, люблю її музику, там не всю, але переважно. І я колись давно читала книгу, яка називалась «Прошу, вбий мене». Там був такий міцний зріз шістдесятих, сімдесятих Америки. І, і там от прям так, така щільна вижимка всіх трешових історій тих часів з усіма головними героями, там від Моррісона е, до Патті Сміт і, боже, хтось там ще творив діч люту. <laughs> Блін, коротше, там багато всіх, я, можливо, її якось перекладуть, або е, я хочу придбати хоча б англійський примірник, бо я б хотіла її перечитати. Коротше, із часів тієї книги я хотіла прочитати цю. Це набагато більш помірна, цивільна, спокійна, е, але теж дуже класна, дуже цікава. Знову ж таки, класний життєвий досвід людини, дуже не схожий, скоріш за все, на ваш, з яким цікаво познайомитись.
Ось, що мене здивувало, прикольне співпадіння. Майже ось всі ці стікери, які ви тут бачите, вони наклеєні тут при згадках такого музиканта, як Брайан Джонс. Це засновник гурту Rolling Stones. Він загинув і започаткував, на жаль, такий сумний клуб, як двадцять сім, можливо, хтось знає. Там входить туди ще Джим Моррісон, Дженіс Джоплін, Джиммі Хендрікс, Курт Кобейн. Коротше, вони всі загинули в двадцять сім років. І в чому ж співпадіння? Я читала її в Швейцарії. В Швейцарії я ходила на концерт гурту, який називається Brian Jonestown Massacre. Це таке, така назва, яка складається з двох: Брайан Джонс і Jonestown Massacre. Про Jonestown Massacre, якщо хочете, можете почитати в інтернеті. Ось, на логотипі цього гурту знаходиться ось такий графічний портрет Брайана Джонса. Коротше, якось мене це, е, не знаю, сподобалось мене це співпадіння, що тут так багато про нього згадувалось. І на концерт гурту, назва якого на честь Брайана, ну ви поняли, коротше. Наступна книга мені е, скоріше сподобалась, ніж ні. <laughs> Але якраз таки на моменті читання цієї книги я усвідомила і зрозуміла, що я наразі, напевно, трішки відійду від складно сконструйованих книг, е, бо це насправді те, на чому я, ну, не те, що прям зациклена була, але те, на що моє око падало найбільше, мене ось дуже цікавили такі складно побудовані, складно утворені тексти, в яких треба коперсатись, і я зрозуміла на цій книзі, що мене вже це дуже втомило, я хочу просто почитати якусь історію логічну і понятну від початку до кінця. Е, тому це трішки підпсувало враження, і співпадінь з реальним життям від цієї книги було дуже багато, але це вже було не стільки співпадіння, скільки моя умисна дія, тому що це швейцарський модерніст. Оповіді всіх подій відбуваються тут в Швейцарії, і я її брала з собою, відповідно, в Швейцарію. І це все дуже так, я не знаю, доповнює атмосферу, мило і прикольно читати, як герої біжуть там десь повз Цюрихське озеро, сидячи на Цюрихському озері. Всім рекомендую. Але що мені сподобалось тут найбільше, це згадка такого швейцарського слова. Швейцарської мови взагалі не існує, але є швейцарський діалект німецької мови. І воно звучить як хухі-хашлі. Я вам навіть я попросила чоловіка моєї мами записати, він швейцарець, записати, як це звучить е, насправді. Ось, я вам тут, можливо, десь вставлю.
Chuchichäschtli.
Dankeschön.
Це, до речі, єдине слово швейцарське, яке я знала, тому що воно так дуже яскраво демонструє специфіку цієї мови. Там дуже багато ось таких звуків, які в них взагалі в мові дуже багато. І, і тут це слово використовується в контексті по типу нашої паляниці. Тобто, як на початку вторгнення диверсантів. Так, тобто, якщо ти зможеш правильно сказати, бо паляниця теж дуже гарно демонструє специфіку нашої мови. От не тільки росіяни, росіянам важко казати паляниця, укрзалізниця і полуниця, це з іншими іноземцями також працює. Ось, і тут під час Другої світової війни німець маскується під швейцарця, хоче себе видати швейцарцем, і ось він навіть навчився говорити ось це слово хухіхашлі, так що швейцарці його все одно не ідентифікували як німця. Слово це, до речі, означає кухонні шухлядки. Давайте ось цю залишимо на кінець, вона мені дуже сподобалась, а потім дві книги, які ніби мали весь потенціал і запал мені дуже сильно сподобались, але щось пішло не так. Почнемо з Донни Тарт. Я вже читала до цього її «Щиголя», і от «Щиголь» мені сподобався відверто порядком більше. З ним я якось прям гарно провела час, хоча там це не стало якоюсь супер моєю улюбленою книжкою, але я навіть не виключаю, що я колись його перечитаю. То з таємною історією сталася ситуація, що мене трішки почали дратувати герої десь посередині книги. Вона якась для мене видалась трохи занадто претензійною, пафосною, і мене це дуже відштовхувало. Мені завжди хотілося попустити і героїв, і письменницю. Я не сильно розуміла, звідки стільки надмірності і зверхності, хоча в цілому ніби як сам, сама тематика оця академічна, мені в теорії ще досі здається, що вона мені має подобатись, хоча ні «Ніби ми злодії», ні «Таємна історія», скажімо так, не виправдали моїх очікувань. Звісно, я не порівнюю «Таємну історію» з «Ніби ми злодії», бо все ж таки «Таємна історія» нам порядком е, краща, але все одно е, дочитувала я її зі скрипом. Е, а ось Салмана Рушді я взагалі не дочитала. Е, я прочитала дві книги з трьох. Книгу назвати поганою, мені здається, повернеться язик тільки в дурня, <laughs> тому що книга насправді, ну, просто геніальна. Вона неймовірно гарно написана. Це дуже такий щільний, магічний, магічний реалізм. Е, і при цьому вона дуже потужна, от я не знаю, вона така сильна, дуже продумана, дуже важка тема якоїсь незалежності, самоідентифікації, як взагалі націєутворення. Коротше, вона така прям помпезна і, і міцна історія, але чомусь вона якось мене своєю ось цією важкістю і помпезністю придавила. І мені вже на другій книзі, я вже, мені ледь не сльози, мені бриніли від читання цієї книги, хоча в певний момент я ніби прийняла для себе рішення просто насолоджуватись красою тексту і якось не вбирати на себе забагато від цього тексту, але це не сильно допомогло. І мені здається, я от почала її читати на початку року, і саме вона мене ввігнала в цей е, нечитун, тому і мені було так шкода її <laughs> закидувати, тому е, я, звісно, з собою боролася. І щоб її читати, потім боролася з собою, щоб її продовжувати читати, потім боролася, щоб не продовжувати читати. Коротше, я лишила в ній закладку і домовилась з собою, що я її зарахую собі на Goodreads як прочитану, а далі будь-що буде. Можливо, я більше не візьмусь ніколи за неї, можливо, я її перечитаю спочатку, можливо, я дочитаю тільки третю частину колись, якщо це станеться в найближчий час. Коротше, я просто відпустила <laughs> цю ситуацію разом з Салманом Рушді. Вибачте, мене всі, мені, звісно, дуже ніяково за цей момент, бо я щиро сподівалася, що в нас буде потужний меч, але ем, я його не здолала. Ось так. Думаю, все ж таки, да, тут е, варто визнати, що проблема була не в самій книзі, а все ж таки в мені. Вибач, Салмане, проблема не в тобі. Так, і на фінал традиційно позитивний акорд я лишила. Е, це все ясно. Е, Джонатана Сафрана Фоєра. В цій книзі мені якраз сподобалось все. До речі, жовтим відмічені гарні моменти, а синім смішні. От бачите, вона в рівній е, мірі, як смішна, так і гарна. Вона, е, по суті, розділена навпіл, е, але перетасовані ці частинки. Е, там одна лінія відбувається в минулому, одна в теперішньому, і ось це, що в теперішньому, вона така написана суржом, вона дуже смішна, е, там смішний пес, там, там все прикольно і, і гарно, і весело. Е, в основному, ну ладно, ні, не все. <laughs> Е, а от попередня частина, Точніше, не попередня, а частина з минулого. Вона дуже поетична, дуже гарна, вона така магічна. Мені вона була дуже схожою на Прохаська, в той час як Аліса мені сказала, що це все ж таки більш марківські, маркесівська історія. Я просто Маркеса не читала, але давайте поки що будемо вважати, що вони всі між собою схожі. Я все ж таки сподіваюся, що я Маркеса прочитаю доволі скоро і вже зможу підтвердити або спростувати ці всі чутки, що там на кого схоже. Ось, в мене тут лаванда і якийсь, якась гілочка. Це ми були з Алісою в Ужгороді, відпочивали в чані, купалися, я собі сувенір <laughs> притарабанила на згадку. Ось, вона не дарма, до речі, в жовто-блакитних кольорах оформлена, бо події здебільшого, та всі, всі події тут відбуваються в Україні, вони тут і в теперішньому їздять Україною, і в минулому йде історія такого невеличкого українського міста, я б навіть, можливо, сказала, села. Е, ось. І прикольно, що тут з'являється один з героїв, це, в принципі, Фоєр. До речі, я хотіла почитати, так і не почитала досі. Нагадайте мені це зробити після того, як я запишу відео. Треба поцікавитися корінням Фоєра, бо, мені здається, не дарма він обрав собі за історію і за територію саме Україну. Певно, все ж таки є тут е, щось пов'язане. Єдине, що цій книзі закидують... Е, о, Господи, як це називається? Коли євреїв не люблять. Мізогінія – це жінок, а євреїв... О, просто вилетіло слово з голови. Антисемітизм. О! Важка. Закидають цій книзі і, наскільки я розумію, навіть в більшій мірі екранізації цієї книги, в антисемітизмі настільки, ну, що українців тут демонструють такими ніби антисемітами, але для мене якось не сильно считалась тут така історія, не знаю. Можливо, тому що я не єврей, і мені воно не сильно болить, то для мене це все були хіханьки да хаханьки, і боляче мені від того не стало. Тому, не знаю, якщо ви єврей, то напишіть. <laughs> Якщо ви єврей і читав цю, читали цю книжку, розкажіть, наскільки вона антисемітська. Можливо, мені треба над цим замислитись. Е, все. Дуже дякую вам, якщо ви додивилися до цього місця, це взагалі супер. Я б і сама вам поставила лайк, якби могла. <laughs> Е, ось, а оскільки не можу, то буду просити вас поставити лайк мені. Е, побачимось скоро, я вже записую влог, я заборгувала вам купу покупок. Е, ось, пишіть, які ще хочете відоси. Все пишіть, все розказуйте вообще, як діла, як ваші собаки, як ваші коти, що їли сьогодні на обід. Розказуйте все. Е, я дуже скучила. Все, дякую вам за увагу, всім гарного дня і пока-пока-пока-пока.